Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо квасити. Не біжіть за погарами, квасити будемо ось таку чудову квашену капусточку. А якщо бажаєте поквасити в іншому значенні слова, робимо донати на Збройні Сили і матимемо чудовий привід поквасити за нашу перемогу. Ви ставите лайки, підписуєтеся на канал, а я пішов готувати. Беремо капусту червонокачанну, розрізаємо її на дві половинки, натираємо на терці. Відважуємо собі 2 кг капусти. Морковочку чистимо, натираємо на великій терці, відважуємо 200 г. Обнулюємо тару та зважуємо 200 г журавлини. Очищаємо корень імбиру, натираємо його на терці та відважуємо собі необхідні нам 50 грамів. Відважуємо 25 грамів цукру та 50 грамів солі. Солимо капусту і добряче мнемо її руками, щоб вона випускала сік. А чи знаєте ви, що найбільша капуста у світі важила 62 кг 700 грамів? Додаємо цукор та всі інші інгредієнти. Не забуваємо додати 4 лаврушки і 10 горошин чорного перцю. Рекордна вага капусти, вирощеної в Україні, склала 38 кг. Перемішуємо і знову добряче мнемо. Загально відомо, що капуста дуже багата на вітамін С та вітаміни групи В, а квашена капуста ще й покращує травлення і підвищує наш імунітет, тому що в ній містяться пробіотики, бактерії, які підтримують здоров'я нашого кишечника. А тим часом наша капусточка вже добре вим'ята і виділила сік. Беремо зручний для нас посуд, на дно розміщаємо гілочку свіжого кропу та переміщаємо нашу капусточку в цю каструльку. А зараз будемо добре утрамбовувати нашу капусту. Це робиться для того, щоб видавити зайве повітря, бо воно може спричинити плісняву. А також це допоможе рівномірно розподілити розсіл. Накриваємо тарілочкою і ставимо під прес. В нашому випадку це буде банка з водою.
Ставимо десь в куточок, накриваємо кришкою на 3 дня при температурі 20-25 градусів. Але це ще не кінець. Один-два рази на добу нам прийдеться згадувати про нашу капусту, відкривати, проколювати її вилкою. Це робиться для того, щоб випустити з неї гази, бо якщо цього не зробити, наша капуста може стати гіркою. Потім дегустуємо, коли нам вже подобається її смак, перекладаємо її в банки чи куди нам зручно і поміщаємо в холодильник або підвал. Дякую за увагу, користуйтеся рецептом, вдалого вам приготування.